Сестри. Сьогодні Свята Церква згадує перше і друге знайдення голови Іоанна Предтечі. Але читається Євангеліє, яке ми чули, про те, що коли сидів у в'язниці Іван і прочув по розповідям, що робить Ісус, якого він хрестив перед цим, пам'ятаєте, він поневірився, думає, чи так, чи це не так. Чи ти той, кого ми чекали, чи по-іншому. І ви знаєте, це поневіряння, коли ти впевнений, але все одно поневіряєшся, напевно, життя кожного з нас. Віра кожного з нас піддається сумніву, а чи правильно я вірю. Бо іноді, знаєте, у нас стає відчуття, що ми перестаємо чути Бога. Або ми не відчуваємо, що Він чує нас. І тоді ми починаємо поневірятися, а чи правильно я все роблю, а чи неправильно, правильно я вірю, чи правильно те, що відбувається навколо, і чи правильно я живу тоді, відповідно. Але, як, знаєте, Господь Івану не передав і не сказав, правильно ти живеш, да, отак от прямо і не відповів. Бо коли так стається, то він шанує його як, особу, яка високо стоїть перед Богом. І саме тому і відповідає тою відповіддю, яку достойна ця поважна особа. Подивись, що діється, і зроби сам висновок, чи того ти чекав, чи не того. Те, що ти проповідував, це і здійснюється. І коли ти побачиш не на свої сумніви, а на те, що відбувається своїм правдивим щирим оком, ти переконаєшся, що саме я той, кого ти чекав, я той, кого ти хрестив, і я той, що робить теж правильно, як і ти робив. І так і залишається. Але навколо були люди, і вони теж слухали цю відповідь. І коли учні Іоаннові пішли відповідати Іоаннові, то він сказав про людям про Іоанна Хрестителя, що це найбільший пророк, який був із-за всіх пророків до цього. Але прийдуть ще пророки, пророки в новому добрій новині, в звістки новій, добрій, які в Царстві Небесному він може навіть бути і меншим. Тобто і нам сказав, що коли ми будемо проходити свої випробування земного шляху, і ми можемо стати вищим, той став вищим за всіх пророків, що були. А нам сказав нібито, кожен з вас може стати вищим пророком, ніж того вищим за вищого пророка Іоанна Хрестителя. І чим? Своїм життям? Життям і своєю вірою, і своїми вчинками, і своїми переконаннями, своїми прагненнями, своїм наверненням до Христа.
І сьогодні ми бачимо, що вже протягом 2000 років з'являються ці люди, святі ми їх називаємо, ми їх молимося, закликаємо до їхньої молитви, щоб вони і нам допомогли. Але серед тих відомих є серед нас багато невідомих пророків, які своїм життям чесним, щирим перед Богом так і прожили життя. Люди їх не прийняли, не побачили, але Господь кожного з нас бачить і кожного з нас проводить через це життя. Ви знаєте, Іоанн Хреститель, про якого ми сьогодні згадуємо, і знаєте, як набув своєї слави Божої. Ви знаєте, він просто був вірним до смерті Божим заповідям. Знаєте, він міг сказати Іроду, знаєте, під одній людині підластити, да, і сказати: ну, я промовчу про тебе, да, не буду говорити, що ти маєш блуд з сестрою брата свого. Ні, я можу промовчати, да, тільки з однією людиною. Бо Ірод його дуже гарно любив слухати. Да? Ну, тобто він правильно казав. Але коли стосувалося самого Ірода, тоді, знаєте, повага на це слухання у Ірода, знаєте, ну, ще зникла. Вона була настільки слабкою, що при будь-якій нагоді, яка сталася, він піддав його на катування і на знищення, на відсічення йому голови. І тоді всі його гарні слухання Іоанна зразу забулися, бо він злякався оточення свого, знаєте, над яким сам був вищим. Але Іоанн Хреститель не дивився на цю особу. Він говорив і проповідував те, що і повинен був проповідувати. Стосовно Ірода, стосовно фарисеїв, стосовно всіх тих, хто прийшов до нього каятися, і воїнів, і митників, і митарів, і інших людей. І казав їм після того, як вони покаялися, як їм жити. Розповідав. І той, хто каявся, тобто не тільки визнавав свої провини, а й взяв життя нове в новому вже безгрішному, як знаєте, ну, в житті, той і ставав на шлях спасіння. І він спасався.
І був спасений. І нам це передалось в наш вік і в наші обставини, які у нас важкі. Сьогодні у нас є річниця повномасштабного вторгнення, великої біди, яка спіткала нашу країну, наш народ, кожного з нас. Ми втрачаємо наших рідних і близьких, втрачаємо наші оселі, втрачаємо наш спокій, майбутнє. Але залишаючись вірним Богові в важких обставинах, як залишився вірний Іоанн Хреститель, ми і піднімаємося в своїй висоті перед Богом, в своїй висоті святості. Як би важко нам не було, і як би важко не дивилися інші, і як би вони, знаєте, інші не шукали легких шляхів, які збігали від тих обставин, які на нас, на наш народ сьогодні спіткали. А той, хто прийняв ці обставини і залишається вірним Богові в цих обставинах, несе Боже знамено своїми діями, своїми думками, своїми прагненнями, своїм серцем. Той і піднімається на крок до святості, як піднявся Іоанн Хреститель. Це важко робити? Важко. Але як це життєво необхідно робити? Ви знаєте, чи важко ми здобуваємо хліб, який ми їмо щодня? Дуже важко. Але здобуваємо. Знаєте, не кидаємо, знаєте, не буду я більше здобувати хліб, щоб їсти. Ми чомусь працюємо через силу і через обставини. Так і наше духовне наше життя повинно робитися через силу, через обставини, щоб ми через тернії, вузькими вратами, через застосуванням сили надбали Царство Небесне, яке нам уготовано, як його надбав Іоанн Хреститель. Амінь.